Дівчата, наша сьогоднішня вечеря – це порція доньки, смажена картопля, ковбаска лікарська і салатик. Це порція Ілюші, дві ковбаски, огірочок замість салатику і також картопля. Тут ще ковбаса чоловіку, три шматочка, я таке не люблю. Нам на двох смажена картопля, але це дуже багато на двох. Це, мабуть, ще їм на сніданок лишиться на завтра. І ось така мисочка салату. Огірок, редиска, петрушка, сіль, лимонний сік і олійка. Все, смакота. Сідаємо вечеряти. Всім, хто їсть, всім смачного. Якось останнім часом рідкі страви у нас почали частіше з'являтися в меню. Із задоволенням вони його їдять. На цей раз це у мене ось такий пшонний супчик на курячих крильцях, морква, цибулька, без зажарки, правда, чисто на бульйоні і зелень. Смакота, корисно і наваристо. Сьогодні у нас спагетті на вершковому маслі, просто звичайне спагетті і курячі відбивні в клярі, яйце, борошно і панірувальні сухарі. Дуже добре у нас ідуть битки саме в панірувальних сухарях. Дівчата, наша сьогоднішня вечеря. Молода картопелька з укропчиком, теж молодим, і з масличком. Тут у мене салат, помідор, перець, редька і часник, о, е, укроп, олія, е, лимонний сік, сіль. І тут у мене в аерогрилі курячі окорочки, чотири штучки. Отак. Всім, хто їв, всім смачного. Сьогодні на вечерю у нас все максимально просто. Звичайна рисова кашка, без ніде нічого, просто там шматочок вершкового масла. Тут у нас рибка, у мене два хека було. Ну а Ілюші, так як він рибу не їсть, у нього шматочок е, ковбаски. Просто обжарила йому, да і все, тому що, звичайно, просто таку ковбасу він її не їсть, він любить тільки виключно в обсмаженому вигляді. Дівчата, на обід у мене сьогодні такий типу супчик, типу юшка, <laughs> типу бульйон. Три курячих крильця відварила, додала картоплі, пшоно, крупу. Забула купити моркву. Закінчилася в мене морква, йти вже не хотілося, тому що дощ на дворі, тому без моркви просто додала петрушки. Це все проварила, потім від крилець м'ясо відділила від кісточки і все. Посолила, поперчила, спеції додала. Ось такий у нас типу бульйончик, типу супчик курячий, курячо-пшонний вийшов.
І тут паралельно у мене ще котлети. І ще одна сковорідка дожарюється. Це курячі, звичайні курячі котлети. І в холодильнику у мене ще є рис. І трішки пізніше на вечерю я відварю, скоріш за все, або макарони, або гречку. Побачимо. Ось таке у нас на сьогодні меню. В принципі, суп я вже всім бажаючим розсипала. І тут ще на завтра залишиться. Так само і котлет я розраховую, щоб їх хоча б на два дні вистачило, щоб завтра приїхати з роботи і не готувати їсти, бо субота, субота тяжкий день, і хочеться приїхати, поїсти і просто лягти. Тому вирішила сьогодні наготувати трішки з запасами. Дівчата, у нас сьогодні неділя, вечір, і зараз готую сосиски в тісті. Вирішила хоч якось скрасити е, емоційний стан після цієї дуже-дуже-дуже тяжкої ночі. Е, не було ще в нас такого в нашому місті, особливо, щоб, ну, прям так. Ех, але дякувати Богу, що не гірше, хоча є загиблі. Тісто. Тісто у мене здобне. Тут е, на воді я його робила, тепла водичка, дріжджі, соль, соль, цукор. Було у мене кусочок е, маргарину розтопила, додала, додала кусочок сюди, е, вірніше, не, не кусочок, господи, вже голова взагалі не працює, ніч не спали. Е, олія, борошно, це все замісила, воно ось сюди в мене постояло, піднялося все. Е, порізала такими полосочками, взбила одне яєчко, щоб його потім мазати. До речі, в тісті яйця немає. І тут у мене сосиски, ми сьогодні з Ілюшею ходили в перукарню, робили з нього красавчика, зайшли в українські ковбаски, там у них ось такі сосиски малюк, червона калина, по сто двадцять п'ять гривень. То я дві пачки взяла на сто п'ятдесят гривень, десять штук я вже поставила, вони печуться, десять ось сюди іще буду робити. Ну і скільки там вийде, не знаю, нароблю, нехай тягають. Це таке діло, що його можна в холодильник, далі в мікроволновку і все, і на сніданок вони його поїдять, і в школу він замість бутерброду з собою візьме, і донька візьме. І, коротше, це такий варіант, який у нас точно не пропаде. Тому буду готувати, наскільки буде тіста. А сосисок виходить плюс-мінус в одній упаковці двадцять штук. Ну, в цій було точно двадцять. Ну, не знаю, скільки вийде. Судячи з кількості мого тіста, <laughs> то, мабуть, всі сосиски і підуть на це діло. Але нічого. Е, завтра вихідна. Сьогодні у мене поки що вечірнє таке прання, більш-менш погода така, ну, типу сонечко, але при цьому то дощ, то немає дощу. Але на балконі, не за балконом, а саме на балконі можна сушити. Тому зараз прання машинка жужить у мене, щоб завтра було менше роботи. Ще не знаю, яка ця ніч буде, який завтра буде ранок, чи вийде у дітей піти в школу, чи не вийде у дітей піти в школу. То і їсти треба щось готувати, і прибирати треба в квартирі. Коротше, роботи поза очі, вівторок знову на роботу.
Дівчата, ось такі красунчики у нас вийшли. Загалом то тридцять штук. Останні дванадцять ще допікаються. І ми вже всі понаїдалися. Зараз ще візьму, занесу свекру, свекрусі і племіннику посмакувати. Ось так смачні, сосиски класні, соковиті, тісто пропеклося, тісто м'якеньке. Взагалі-то отак от, щоб просто в тісті, я вперше печу. Я завжди робила в... Ой, як воно називається? Слоєному тісті, ну, покупному. Але пішла в сільпо, там їх не було, було тільки тісто філо. Я вже не стала ніде бродити, шукати, зайшла в інтернет, знайшла <laughs> найпростіший рецепт, швиденько на нього все докупила і зробила. Тісто гарне, тісто гарне, воно м'якеньке, воно нібито і є, але його не занадто багато. Пухкенькі, смачненькі, коротше, бомба. Бо я з повернення з дачі і з обіда. У Ілюші це макарони з сосискою. Ми з чоловіком їли гречану кашу тільки що з курочкою, яку я вчора тушила, але вам навіть і не зняла, у сметанному соусі, сметанно-часничний. Ну а на вечір ми будемо доїдати макарони і ми будемо доїдати курочку. Там якраз ще три ніжки лишилося.
Ні, чотири. Якраз кожному буде по шматочку, заодно я вам її вже і покажу тоді. Але наперед скажу, неймовірно смачна і неймовірно ніжна. Дівчата, тут у мене овочева композиція, морква, картопля, часник, цибуля. Е, буду варити щавльовий борщ. Попередній тиждень минулий я варила його, з'їли за трішки більше, ніж добу, варю знову. Тут у мене бульйон з окорочка на щавльовий борщ. І зараз буду додавати сюди овочі. Тут зажарочка, морква, цибуля, часник. Ще ще дві хвилинки і буду відправляти до бульйону. Так, бульйончик мій тут вариться з окорочочком. Ще поки що не виймаю його, нехай хвилин ще п'ять-сім повариться, потім дістану, відділю кістку і м'ясо. Тут у мене вже зелень, це петрушка свіжа з огороду і щавлик також свіжий. І тут у мене іще щавель і петрушка, це те, що я також переріжу, відправлю в морозилку. Це буде мені іще на один зелений борщ. Ну і тут в кульочку іще залишилася петрушка, небагато, але я її зараз перечищу, від цього всього бруду перемию і просто відправлю в холодильник, це чисто так, їсти. Ну і все. З зеленим борщом я впоралась. Щавлик, петрушечка вже тут, яєчко також тут. Як бачите, там і курочка, і все. Коротше, вийшов досить густий і досить такий наваристий у мене борщик з гарним бульйончиком, що в мене є сметанка. Тому нехай зараз хвилини три-п'ять ще прокипить і все, буду виключати, мити плиту, тому що, подумать би, тільки один борщ зварила. А, я бардаку розвела жах. І ввечері ще хочу спекти, пообіцяла дітям, е, у мене є одна апельсина, щось вони в мене вже перестали ті апельсини їсти, тому вирішила із неї зробити такий апельсиновий кекс з цедрою і апельсиновим соком. Тому буду пекти їм кекс. Чи то кекс, чи то бісквіт, перо, пиріг, не знаю, як правильно, коротше, щось буду пекти. Але це буде трішки згодом, тому що зараз доварюю, вимикаю, розвішую прання, тому що в мене допирає вже машинка. І піду ляжу трішки відпочину, тому що на дачі сьогодні напрацювалась на ура. Дівчата, не встигла показати, тут у мене залишки бісквіту. Отакий пиріг з апельсиновою цедрою і соком. Там навіть дещо трішки видно ту цедру. Смачний, класний, м'якенький. Трішки я його просочила е- цукрово-лимонним сиропом. Ну так, бомба, смачно, вже майже все з'їли.
І тут у мене весняна радість, кабачки. Зараз буду смажити. Купила магазин овочевий у нас під домом. п'ятдесят відсотків оцінка була, але кабачок в ідеальному стані. Коротше, на двадцять чотири гривні я взяла півкілограмовий кабачок і зараз буду на вечерю жарити. І, мабуть, паралельно поставлю <clears throat> варити картоплю. Дівчата, це вже в мене наступний вечір. Захотілося мені пшонної кашки, як колись варила моя бабуся. Просто відварила і обсмажила цибульку. Все це разом змішала. Консервований огірочок у мене ще був і залишки розкоші – це кабачки. Всім смачного! Дівчата, привіт! Сьогодні по меню все банально просто. Пюре, биток такий хрусткий в клярі і огірок. Це порція Ілюші. Несу йому їсти. Донька вже собі насипала. Тут у мене в кастрюлі пюре, їли тільки двоє, ще двом буде. Якась картопля така попалася мені, геть паскудна, майже не розварювалась, майже не товклася. Ну, бачите, вся така якась вона в грудочках, скільки я її не муляла, все одно вона не вим'ялась так, як мені хочеться. Не знаю, чи то сорт такий, чи то воно, може, трошки підмерзла, чи як. Коротше, мені, мабуть, вперше попалася саме така дубова картопля. І тут кастрюлечка у мене биточків з трьох філешок з кілограма. Отак, все. На сьогодні по меню досить.